Тангента Tactical Hand Mic від канадського виробника Xacore призначена для швидкої передачі голосових команд та комфортного управління радіостанції за допомогою кнопки P T T. Існує декілька модифікацій цієї тангенти, основною різницею якої є роз'єм для підключення радіостанції. В даному випадку ми маємо роз'єм типу ем сім для радіостанцій Motorola. Спіральний кабель з міцного оплетення, дозволяючи гнути його без загрози пошкодження. На нижній частині присутній роз'єм для навушників типу три з половиною джек. У разі невикористання роз'єм закривається заглушкою. Кнопка P T T знаходиться на правій стороні і працює у одному каналі. Для закріплення тангенти на одяг чи елементи спорядження ззаду присутня кліпса з можливістю поворота у восьми положеннях. Існує декілька модифікацій цієї тангенти, основною різницею якої є роз'єм для підключення радіостанції. В даному випадку ми маємо роз'єм типу ем сім для радіостанцій Motorola.